На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповила, та щоб дожать до ланового ще купу дожинать. Пішла.